Ой, другий місяць живу в місті. Блін, тут й дихать навіть тісно. Хочу знову я в село. В селі весело було. Ганяв там я з пацанами, качок я пас, курей я тряс. А в дворі хм, просто ас. Волі маю там багато, та цілий день неначе свято. Рано вранці йду на двір. Пора ж будити петухів. Кажу я їм, пора вставать. Вони мені: то дай поспать. Що навіть п'ята не настала. От саньки. Ану вставать, кому сказав я. Потім йду до пацанів. Ще храплять. Ой, сільські собаки теж мені. Лише лапою махають. Ой, як комаря мене ото відганяють. І бурмочуть: дай поспать. Такому кажу, пора вставать. У лісом треба вже зганять, тамтешніх звірів поганять. І додому повернуться. Та за цей час саме шкіряні прокинуться. Буду потім з ними я тинятись. М? У дворі ще буду прибиратись. Прокидайтеся, кажу, я ж від вас не відступлю. І отак з ними я ганяю, шкіряним я помагаю. Лише пізно ввечері у хату йду. А у місті, блін, їм я й сплю. На повідку гулять хожу.